Ми йдемо тільки вперед і прагнемо найкращого. Ми робимо тільки те, чим пишались би наші пращури. Слава козацької сили лунає без перестану. М'язі сталеві прути, а воля козацька ніби з титану. Sashko UA, зроблено в Україні. Друзі, усім привіт! З вами знову Сашко, і це гра Козаки 3. І сьогодні, друзі, дуже-дуже класний день. Уявіть, сьогодні в українців два свята. Перше свято – це День енергетика. Просто уявіть, ми завжди сприймали світло як щось належне, а зараз світло для нас – це просто якась розкіш, і реально завдяки роботі енергетиків після обстрілів ми отримаємо світло. Ну, реально, <clears throat> згодьтеся, достатньо швидко, навіть коли світла немає декілька днів, а коли там реально втрачено 50% енергетичних блоків, і потім вони, <laughs> енергетики, все відновлюють, і світло знову працює. Це просто щось нереальне. Вони просто молодці. Я знімаю капелюха і дуже вам дякую, люди, усі, хто працюють у цій сфері. І друге свято, друзі, це 100 тисяч тих, хто удобрює нашу землю. Тільки уявіть, 100 тисяч. Цей випуск я не думав взагалі викладати сьогодні два випуски, але знаєте, я коли побачив, що вже 100 тисяч, я просто не зміг оминути цю подію, і я повинен був викласти якесь відео і поділитися з вами своїми емоціями. Прикиньте, наскільки потужні наші ЗСУ, наскільки взагалі потужний український народ, що вже 300 днів, навіть більше, йде війна, і вже поклали у нашу землю 100 тисяч отих недоїдків. Це просто супер. Друзі, я гадаю, що обов'язково сьогодні треба позачергово хоча б щось задонатити на ЗСУ. Це в кого що є там, і як це взагалі <laughs> зробити вам зручніше. Може, додаток через там Приват24, може це навіть, знаєте, там в АТБ зараз можна купити снікерс, який передадуть ЗСУ, тому що хлопцям дуже потрібні вуглеводи, вони витрачають багато енергії і взагалі щось смачненьке, їм буде приємно. Може, хтось може щось більше там Задонатити. Теж, люди, зробіть це саме сьогодні, тому що саме завдяки ЗСУ і завдяки всьому українському народу зараз ми реально вільний народ, і ми, саме українці, символізуємо ось цю силу справжньої, знаєте, свободи. І це просто нереально. Це завдяки нашим захисникам. І цей випуск я присвячую їм. Ось я, дивіться, зробив тут 1000 гетьманів. Скажімо так, це наші ЗСУ, а проти 3000 недоїдків, типу, дивіться, підготовлених таких, які стоять на конях, <laughs> тому що вже все інше закінчилося, <laughs> як завжди. Жартик від Сашка. Ось. І зараз ми будемо дивитися, як гетьмани будуть товкти ось ці пики, які дуже-дуже, знаєте, неінтелектуальні. Тому що мені здається, що коли їх показують, що в них там з освітою все дуже погано. Здається, що їх вирощують у якихось, знаєте, ямах, а потім просто випускають такий: біжи, біжи, <laughs> ззаду кадирівці, вони тебе будуть штовхати, і ти будеш біжати все далі і далі. <laughs> Це знаєте, це смішно, але все ж таки мені здається, що їх саме для цього і, в принципі, народжували, щоб вони удобрювали землю. Тому що коли ми дивимося на них, коли їх показують так, ось так на допитах, це просто не люди. Це люди, котрі не повинні були навіть приходити у цей світ. Це ну, 100%. Так, давайте, ми вимикаємо вже режим миру і будемо починати. Виділяємо гетьманів. І погнали гетьмани ось сюди. Дуже добре. І просто дивимося, як гетьмани впораються з 3000 гусарів. Гусарів ми, як завжди, не пускаємо вперед, хоча, чому ні? Чому ні? Давайте дамо шанс оцим нелюдям. Нехай вони йдуть уперед. А то будуть мені писати, ти не послав їх уперед, тому вони програли. Так, дивіться, дивіться, гетьмани просто красунчики, просто роблять щось нереальне. Подивіться, як і наші захисники на полі бою. Просто, просто. Ми знаємо, що гетьман – це топовий юніт гри «Козаки 3», і також ми знаємо, що наші ЗСУ – це топові люди на планеті Земля. Це 100%, друзі. Ну, як ми бачимо, ЗСУ впоралися. І залишилося дуже-дуже багато. Нагадую, що була 1000, залишилося 876. І саме зараз, друзі, хочу наголосити на тому, що так, наші хлопці молодці. 100 тисяч – це дуже-дуже круто, це подарунок для всієї України, знаєте. Я не знаю, скільки ще потрібно, щоб загинуло орків, щоб оці покидьки покинули нашу землю, але все ж таки в них втрати 100 тисяч, в нас також є суттєві втрати, і це, знаєте, дуже прикро, що реально покинули це життя найкращі люди, котрі своє життя поклали за свободу України, і це треба пам'ятати завжди. І ми завжди будемо поважати тих людей, які поклали своє життя за нашу свободу, за свободу України. І їхні імена та прізвища, знаєте, повинні залишитися у віках. Це 100%. Дуже сподіваюся, що будуть знімати купу фільмів, писати купу книг про ці події і прославляти, прославляти наших захисників. Це буде чесно, я так гадаю. Що ж, друзі, слава Україні, героям слава, слава ЗСУ, вперед до перемоги. До побачення.